Гуманітарний штаб, куди від початку деокупації села завозилися тони допомоги. Таку функцію нині виконує музей у Боромлі. До повномасштабної війни, розповідає екскурсоводка Яна Тарасюк, за майже сорок років існування музею назбирали понад тисячу експонатів. двадцять шостого лютого, коли російська техніка вже була в селі, вирішили рятувати найцінніше.
Ми не розуміли, чи це буде, там будуть скидати бомби, чи будуть просто грабувати. Ми, <laughs> можна сказати, кущами з чоловіком, з його товаришем приїхали, були хлопці, дивилися, що, як, щоб ніхто нас не помітив тут, а так як музей дуже близько розполагається до нашої траси, і тому ми просто все, що, я, що ми могли вивезти, таке, що помістилось нам в машину, ми просто зібрали і вивезли. І закрили музей.
Втім, розповідає Яна, пізніше згадала про плакат, який залишився в музеї, де були зазначені понад вісімдесят імен боромлян, учасників АТО.
Потім, знаєте, дуже переживала я у нас у музеї.
Аби не видати чоловіків окупантам, попросила його забрати голову громади. Нині у музеї про нього нагадує ця відламана смуга.
По деревам сховав і вирішив приїхати улочками. З надією, що і такий момент, а вони це якраз ходили, оказується. Ну просто не судьба. тридцять хвилин, тридцять хвилин, секунд якраз було, вони пішли далі. Ну, я і сховав між себе між металами там засунув, так, думаю, хто напалить, жалко. Вроді хороше. Ну, це таке, це історія. Я думаю, головне, що вони були любителями історії, не зайшли в музей. Ключове слово, в окупації втратила основне, що може втратити людина – свободу.
Повернулися до музею одразу після звільнення села двадцять сьомого березня.
Ми підійшли до музею, і що музей, він, він закритий. Він закритий. Ми оббігли його кругом. Я знаю, що так, ну, з опаскою, тому що, кажу, заміновано багато що було тоді. Ми подивилися, чоловіки сказали, що ні, все, все навіть, ну, добре, немає ніяких розтяжок. І ми відкриваємо і розуміємо, що в нього ніхто не заходив.
Тоді це було єдине вціліле адміністративне приміщення в селі. Сюди почали звозити гуманітарну допомогу. Починаючи відтоді і до сьогодні, розповідає пані Яна, люди почали приносити до музею те, що пов'язане вже із сучасною війною. На одній з полиць – хлібина, яку зберегли з окупації. Родина Верещак, яка привозила хліб, була розстріляна російськими військовими. Чоловік помер, жінка була поранена.
Цей хліб ціною життя, я б назву обов'язково цю хлібинку, тому що саме ціною життя люди, ризикувавши так, самим цінним, що в нас є, привезли іншим людям хліб. Ми його так засушили, він у нас засушений, я думаю, він вже не зіпсується. І будемо показувати дітям, що не тільки Друга світова принесла такі страшні наслідки, а й наша сучасна війна.
Мешканці зносять до музею все, що пов'язано з окупацією.
У нас є, наприклад, ось я навіть в порядок не привела бутилку, в суботу принесли, де підписано, що вона, це спиртний і алкогольний напій, де написано, що виготовлена Д Н Р. Ну, прямий доказ. Так само вода у нас, Білгород. І такі страшні знахідки, знахідки це, звісно, це Осколки. Це так виглядає смерть нашої нації. Приносять ось у селі Жигаловка, наприклад, вони забули дуже багато шлемів. Надзвичайно багато, і тому нам в музеї. Тоді ось цікавий експонат передали їхній шлем із тирсопліти. Кого він захистив, сподіваюся, що нікого.
Мають тут і офіційні документи, які залишили після себе російські солдати.
Путіві листи з печатями, з усіми. Тобто вони тут були.
Саме приміщення музею вціліло, та вибуховою хвилею вибило вікно та пошкодило стелю. Повноцінну роботу, говорить пані Яна, вже з новими експонатами сподіваються відновити навесні. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.